Привіт! За останній тиждень найчастіше запитання, які я отримувала від вас і із ваших звернень, це запитання, які стосувалися, як оновити свої дані. Краще через Резерв Плюс, краще через ЦНАП або йти в ТЦК. А також ще було одне із питань, яке стосувалося того, що робити тим, які не є військовозобов'язаними, тобто громадяни, які виключені з військового обліку. В такому розумінні ми з вами всі вже дорослі і розуміємо, що закон розповсюджується в першу чергу на військовозобов'язаних громадян та резервістів. Але є певний нюанс. Я так розумію, що такий нюанс стався з урахуванням того, що до цього, в принципі, не було електронних баз ведення даних реєстрів, або з урахуванням воєнного стану певні бази і бази інформації піддалися якимось втручанням, і, відповідно, вийшла така історія. Отже, до мене звернувся, я розказую спочатку той кейс, який в мене зараз є в роботі. Всі, у кого є щось подібне, я думаю, буде або цікаво, або, можливо, якщо у когось є якісь фідбеки, то можете мені також написати. Я буду рада, відповідно, вашим там повідомленням, або, можливо, ви можете своїм досвідом поділитися. Отже, до мене звернувся клієнт, який наразі знаходиться в Іспанії. Громадянин є законослухняним. В 2022 році він пройшов військово-лікарську комісію, за рішенням якої він був виключений з військового обліку і отримав відповідне нового зразка тимчасове військове посвідчення, в якому чітко було зазначено, що він виключений з військового обліку. За даним військовим посвідченням, громадянин декілька разів перетинав державний кордон, виїжджав з України, повертався в Україну, оскільки в нього є бізнес в Україні, він сплачує податки, я ж, як спочатку зазначила, законослухняний громадянин. А ось наразі громадянин, знаходячись в Іспанії в той період часу, коли вступають в дію зміни з 18 травня, відповідно, громадянин, розуміючи, що в нього все нормально, він не є військово зобов'язаний, він якби так військово-лікарською комісією виключений з обліку, він собі встановлює Резерв Плюс, тобто оновлений додаток, в якому, відповідно, він підтягується уважно. Він підтягується як військовозобов'язаний, жодного рішення, що він знятий з військового обліку, немає.
Є старі дані, які стосувалися даного громадянина ще 10 років тому. Справа, що йому робити? Він йде до консульства і, відповідно, йому ніякі послуги йому не надаються, оскільки консульство відмовляє в наданні послуг щодо оформлення довіреності на громадянку України. Це стосується безпосередньо мене та наших колег по роботі відносно того, для того, щоб з'ясувати дану ситуацію і передати цю довіреність, і ми вже їхали до даного РТЦК розбиратися. Так от, дане питання, не можу сказати, що воно, в принципі, чітко врегульоване, але, по суті, ми всі знаємо, ну, наприклад, це особиста моя думка, мої колеги деякі підтримують іншу думку відносно дії закону в часі. Я підтримую думку того, і моя позиція, ви не обов'язково можете до неї дослухатися, але все ж таки маєте знати. Закон зворотньої дії в часі немає. Тобто є громадяни, які отримали рішення ВЛК або з інших підстав виключені з військового обліку. І ці документи можуть бути датовані не тільки 2022 роком. Дані документи можуть бути датовані 2019, 2015 роком, як ми розуміємо. Але на сьогодні база «Резерв Плюс» не підтягнула, когось побачила, когось не побачила, по комусь, по суті, побачила старі дані. Тобто система трохи дає збой, як ми бачимо. Відносно цього питання на сьогодні є єдине роз'яснення, хоча я з ним не дуже погоджуюся, але все ж таки є ще постанова Кабінету міністрів 559, яка передує всім відомій постанові Кабінету міністрів 560. Ось, і саме ця постанова стосується таких громадян. Отже, що ж робити громадянам, у яких дані у військовому квитку не відповідають даним, які містяться в електронному реєстрі «Оберіг»? Згідно з постановою, про яку я вже зазначила, Кабінету міністрів України номер 559 від 16 травня 2024 року, військово-облікові документи, в тому числі військові квитки старого зразка, які видані до 18 травня, вважаються дійсними лише за умови відсутності розбіжностей у відомостях, які містяться в графах з 1 по 5, а також в 13 та 14 графі. Графи 1, 5, 13, 14 військового квитка містять наступну інформацію. Отже, графи з першої по п'яту. Це прізвище, ім'я та по батькові, дата народження громадянина військовозобов'язаного, місце народження громадянина, приналежність даного громадянина до військового обов'язку, номер картки платника податків або паспорт. Графа 13. Це військове звання, якщо воно є, оскільки у більшості його може і по суті не бути. Військова облікова спеціальність – це графа 14. Дата та місце взяття на військовий облік, дата та місце зняття відповідно з військового обліку. Якщо така графа є, ну і відповідно, якщо такі відомості, в першу чергу, якщо є такі відомості. Якщо дані у вашому військовому квитку не відповідають даним в електронному реєстрі оберіг, вам рекомендується звернутися в першу чергу до вашого районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для того, щоб ви з'ясували дані і, відповідно, внесли певну ясність у ті дані, які містяться у вас і які є в ТЦК. Там, відповідно, вам можуть допомогти привести дані у відповідності. В такій ситуації при собі, як ми всі розуміємо, необхідно мати паспорт, військовий квиток та документи, що підтверджують правильність даних. Наприклад, це може бути свідоцтво про народження, довідки з місця роботи, навчання, ну, якісь ще інші документи, наприклад, водійські права. Зареєструватися та авторизуватися також можна в електронному кабінеті військовозобов'язаного, який ми розуміємо, що він, в принципі, є. Також в електронному кабінеті ви зможете перевірити свої дані і за потреби, відповідно, їх оновити. Також, в принципі, рекомендовано звернутися на лінію Міністерства оборони за номером, який є на сайті. Але тут є досить цікава ситуація, за яку переживають багато хто із громадян, і чому я на початку даного відео говорила про зворотність дії закону у часі. Тут я хочу звернути увагу, що всі бояться того, що якщо дані не відповідають, то ви можете отримати відповідно знову проходження на ВЛК. Так, ті громадяни, які знаходяться відповідно на території України і які пішли з'ясовувати свої дані із питанням, чому дані не внесені оберіг, всі розуміють, що для їх оновлення, в залежності від того, які у вас там будуть розбіжності, ну, якщо ми розуміємо, це розбіжності просто в вашому прізвищі, і я думаю, скоріш за все, що там не буде відповідного направлення, а Але якщо, в принципі, ви будете бачити, що там система «Оберіг» не бачить підстав для того, що ви зняті з військового обліку, то, як ви розумієте, коли ви звернетеся до ТЦК, то, відповідно, ви отримаєте направлення на ВЛК. Не буду зараз коментувати відносно проходження ВЛК. Я цьому присвятила декілька своїх попередніх відео. Ті, хто за мною слідкують і на Тіктоці, і в Інстаграмі, ви бачите, що коли там ми їдемо з кимось із клієнтів в певний територіальний центр комплектування соціальної підтримки, а також ті, з якими ми були на ВЛК, ви, в принципі, ці відео можете відслідковувати. І як є позитивні моменти, у разі відповідних розбіжностей є моменти щодо подальшого оскарження. Ось. І ще на що я хотіла б звернути вашу увагу. У разі, якщо відповідно ваші дані у вас містяться у військовому квитку, що ви зняті з військового обліку, до мене також зверталися із запитанням, що робити, якщо у мене написано, що я знятий з військового обліку, у резерві плюс міститься зовсім інша інформація, мене немає в країні, що мені робити? Я вважаю, що якщо я знятий з військового обліку, то відповідно я вже з нього знятий. І це не моя провина, а провина тих, хто не вніс відповідні дані. Ті, хто знаходиться за кордоном, я раджу звернутися до консульських установ і через консульські установи відповідно вирішити дане питання. Ось, оскільки ж ви не всі будете там писати довіреності, передавати їх на територію України для того, щоб вже тут спеціалісти у сфері права з'ясовували дане питання. А з тим, які знаходяться на території України, я хочу звернути увагу, що у разі невідповідності даних і якщо відповідно вас зупинить і з урахуванням того, що наразі сьогодні можна вже дозволено поліції, представникам ТЦК перевіряти військово-облікові документи, то у вас у військово-обліковому документі до 18 липня не буде зазначений ВІН-код. За базою перевірять, що він не співпадає, то ви, як ви розумієте, ви підпадаєте під той контингент, який може отримати повістку. Тому якщо ви з'ясували, що і крім того, що ви можете отримати запрошення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки щодо уточнення ваших даних, як ми розуміємо, ви можете ще підпасти під тих громадян, на які буде накладений штраф за порушення відповідно військового обліку.
Тому перевірте свої документи завчасно. Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Якщо так, то пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, не забувайте про наш телеграм-канал. Також я нагадую, що я особисто є і в інстаграмі, і в Тіктоці. Мої телефони є під даним відео, тому я буду рада відповісти вам на питання. Все буде Україна!